Мир вам, браття і сестри. Мій взірець для наслідування – дід Панас. Я сьогодні хотів би бути подібним до нього. Що потужна фігура вітчизняної культури. І як стара людина, я люблю безкінечно повторювати одні й ті самі історії, пережовувати їх, розказувати. У мене є кілька улюблених історій, якими я набридаю своїм більш молодим друзям і родичам. І одна з них така. Якось Сталін з соратниками відпочивав на ближній дачі в Кунцево. Вони трохи хильнули, трошки попили, і зайшла у них мова, а що таке щастя? Щастя, сказав товариш Калінін, це зростаючий добробут радянського народу. Щастя, сказав товариш Молотов, це перемога пролетарської революції у світовому масштабі. Щастя, сказав товариш Тухачевський, це любов красивої жінки. Хоча він не був членом Політбюро, і жити йому лишалося недовго. Щастя, сказав товариш Сталін, це переслідувати ворога, наздогнати, вбити і випити келих доброго грузинського вина. Наздогнати, вбити і випити. І в цьому певною мірою, безумовно, душа Московії. Погано те, браття і сестри, що якби я вам розповів цей самий анекдот не за Сталіна і Політбюро, а, наприклад, за Черчилля і його кабінет міністрів, а Черчилль був не меншою потворою, ніж Сталін, просто вбити йому вдалося менше людей. Або, скажімо, за Рузвельта, той взагалі був твариною. Ви би не зрозуміли би фабулу. А про Сталіна ви зрозуміли. Скільки років пройшло? А ви все ще пам'ятаєте, хто такий Калінін, хто такий Молотов, а деякі навіть хто такий Тухачевський. А навіщо, браття і сестри? Навіщо ви все це пам'ятаєте? Це хвороба. Це хвороба. У нас є паразити свідомості. От ми застряли на деяких речах і нескінченно крутимо їх, нескінченно крутимо, як стара людина одні й ті самі історії. У нас нація стара людина, вона крутить одні й ті самі історії. А навіщо ви пам'ятаєте, хто такий Булгаков? І що таке Мастер і Маргарита?
Безкінечні багатства світової літератури. Нескінченні, ви ніфіга їх не читали. Булгакова ви пам'ятаєте. Навіщо ви пам'ятаєте цього журналіста з цим млявим стилем, з цими краденими сюжетами? Ви все ніяк не можете позбутися його. Я вам повідомляю, тим людям, які вважають, що Цой жив. Цой здох. І здох він, браття і сестри, безліч часу. І те, що ви досі пам'ятаєте Цоя, оцього симпатичного корейського хлопця з поганим голосом і смаком, а нескінченні багатства світової культури пройшли повз вас. Якби ви хоч трошки цікавилися ними, якби ми з вами хоч трошечки цікавилися ними, у нас би не вистачило часу запам'ятовувати ніякого Цоя. Там стільки композиторів, там стільки досягнень, там такі голоси. Хошь пой, хошь не пой, в тебе голос не такой. Есть такие голоса, споют, встанут волоса. Там такі голоси, браття і сестри, що волоса встануть. І вони є, вони є зараз. Якщо трошечки приділяти цьому увагу, ні на якого Цоя не залишиться жодної пам'яті. Цой здох, браття і сестри. Булгаков здох, браття і сестри. Це треба вирвати з коренем. Розумієте, в чому справа? В чому секрет всієї цієї історії? Він полягає в тому, що з двох, які б'ються, перемагає той, який більше ненавидить. Перемагає той, хто не боїться вбити. Не найбільш технічний, не найбільш розумний, не найбільш толстий. Перемагає той, хто не боїться вбити, хто прагне вбити. Якщо я готовий вбити, а ви ні, я вас уб'ю. Якщо ми з вами уже довгий час, 4 роки перебуваємо в війні, і вони нас ненавидять, а ми намагаємося зрозуміти тонкощі їхньої душі, а ми змагаємо до якогось компромісу, а вони нас ненавидять. Вони хочуть нас вбити, вони мріють в нас вбити, вони ненавидять нас. А ми намагаємося їх зрозуміти. Хто переможе, браті і сестри? Хто переможе? Вони уже перемагають. Вони уже перемагають силою своєї ненависті. Москаль не найбільш розумний, це не талановитий народ, це не найбільш чисельний народ, це не технологічний народ, це не сміливий народ, вони боязкі. Але вони захопили дуже багато території. І сьогодні вони загрожують нашому існуванню, а ми їхньому існуванню не загрожуємо. Саме тому, що вони вміють ненавидіти. У них є талант. Вони ненавидять всіх, особливо нас. Вони хочуть смерті всіх, особливо нашої.
Ви, можливо, скажете, що це негідно. Я думаю, що це потворно. Але мова йде про наше виживання. Якщо ми не готові вбити, якщо ми ненавидимо все, що з ними пов'язано, все, що пов'язано з іменем Москви, нас уб'ють. Ми не будемо жити як нація. Тому, хто поталанить, втечуть в Португалію, а решта ні. Решта просто загинуть, як уже неодноразово це бувало в ХХ столітті. Такі уроки нам дані. Нам дані такі уроки, і ми не винесли жодної моралі з цього. Ми не винесли жодної моралі з цього, браття і сестри. Це ракова клітина. Те, що нам протистоїть, це ракова клітина. І ракові клітини часто бувають більш живучими. Вони завжди. Ракова клітина сильніша за клітину здорову. Вона швидше ділиться, вона більш агресивна, вона більш досконала, зрештою. Ракова клітина – це вона дасть 100 очків наперед будь-якій здоровій клітині. Саме тому ракову клітину треба труїти хіміотерапією. Її потрібно вирізати, її потрібно опромінювати чимось радіоактивним. Ракова клітина там, вона має бути знищена. Все, за що ми тримаємося, все, з чим ми погодилися, з самим іменем Москви, все це нас послаблює, все це нас деморалізує. Яка вулиця Толстого в Києві? Площа Толстого в Києві? Який може бути Толстой? Толстой непоганий письменник. Дуже. У них виникла в певному часі, в другій половині 19 століття, на початку 20-го, непогана література. Краще, ніж інші? Ні, не краще. Велика руська література не вигадала жодного нового жанру, не знайшла жодного нового сюжету, не висунула жодної нової ідеї. Вони непогано упакували це діло. Там є талановиті люди, і Толстой талановита людина. Більш талановита, ніж Софокл, більш талановита, ніж Арістофан, більш талановита, ніж Томас Ман. Я не думаю. Чому у нас нема вулиці Софокла і площі Арістофана? Чому не стоїть пам'ятник Сципіону Африканському там, де зараз стоїть пам'ятник Пушкіну, замість пам'ятника Пушкіну? Тому що ми зациклилися і ми застряли. Ми готові це приймати. Все московське загрожує нашому існуванню. І хороше, досконале і сильне загрожує нашому існуванню більше, ніж погане, нице і ніяке. Толстой загрожує нашому існуванню більше, ніж Путін. Браття і сестри, з цим неможливо примиритися. Сьогодні, дяка Богові, Ми почули, що нарешті Шувалов, який організовував всю новинну політику телеканалу «Інтер», викинутий прикордонниками за межі України і йому заборонений в'їзд на 5 років. Шувалов здібна людина. Що погано, розумієте? Він здібна людина, він талановитий хлопець. Я його знаю, я з ним знайомий. Він симпатичний. Це симпатичний, талановитий хлопець. І він часто в кращий бік відрізняється від українців, від нас. Він, наприклад, не сноб. От багато у них не сноби. Сурков зовсім не сноб. Сурков поводить себе як кореспондент багатотиражки районної. У нас українця признач вахтером в гуртожитку, він поводить себе як президент Всесвіту. А москалі не такі. Вони часто бувають симпатичними, хорошими хлопцями. І от чим більш симпатичний і хороший хлопець, чим більш талановитий, тим швидше його треба викинути за межі України. Тим прицільніше в нього потрібно стріляти, браття і сестри, тому що саме ці хороші, талановиті, не снобійські, нормальні московські хлопці палко бажають нашого зникнення, палко бажають нашої смерті. І це не потрібно, про це не потрібно забувати ні на жодну хвилину. І коли вам, браття і сестри, коли нам з вами сподобається що-небудь московське, коли нам сподобається московська пісенька, московський мультик, коли нам сподобається московський фільм, ми повинні відрізати собі мізинець. Якщо око твоє спокушає тебе, вирви його, вирви це око, вирви цю московську ракову клітину. Ми занадто компромісні. Переможе той, хто сильніше ненавидить. Ми не вміємо ненавидіти. 4 роки, вже майже скоро 4 роки війни, мама дорогая. 4 роки. Скільки наших загинуло, скільки наших загине. Сьогодні хто-небудь загине. За цей тиждень загинуло кілька людей. Кілька найкращих, це найкращі люди. Подивіться на обличчя тих людей. Це чомусь дуже красиві обличчя. І вони вбивають нас, а нам подобається. Ми все ще миримося з тим, що автобуси ходять на Москву і на Сімферополь, що поїзди їздять. І ми не здійснили жодної диверсії, і ми нікого не вбили майже, за виключенням Бузіни Калашнікова. Це так мало, браті і сестри, за майже 4 роки війни. 4 роки війни. А цій війні не 4 роки, їй 700 років. Ми почали воювати на Калці, ми воюємо по сьогоднішній день і через 700 років знову будемо, все ще будемо воювати.
Тому що ми не вміємо ненавидіти, ми знаходимо рації, ми миримося з цими людьми. У нас все ще є вулиця Толстого, наші діти все ще вивчають московську мову, мову окупантів в середніх школах. Ми все ще, коли зустрічаємо власника радіо «Шансон», не відбиваємо йому печінку. Ми все ще занадто добрі. Ми добрі, тому що ми боязкі. Ми добрі від власної слабкості. Для нас все іще жив Цой. Вони здохли, браті і сестри. І ті, хто живі, це тільки тому, що ми їх не вбили. Вони мають бути вбиті. Ми маємо навчитися ненависті, і це найважче, тому що коли заборонили нарешті московські соцмережі, скільки україномовних людей почало волати, що вони відчувають деякі незручності. Солдати, які в шанцях, браття і сестри, коли їм відривають ноги, коли їм вибиває очі, чи коли вони погибають, вони відчувають деякі незручності. А чому ніфіга ви не хочете відчути деяких незручностей заради нашої перемоги на фронті? Давайте йти на деякі незручності, пов'язані з забороною московських соцмереж. Давайте йти на деякі незручності, пов'язані з тим, що необхідно прямо з цієї хвилини забути мову окупанта. Давайте йти на деякі незручності в зв'язку з тим, що неможливо їсти за одним столом з однієї тарілки і одну їжу з тими, хто толерує окупанта. Хай це будуть друзі і родичі, хай це буде хто завгодно. З цими людьми потрібно поривати. З цими людьми потрібно поривати, браття і сестри. Тому що інакше ми не виживемо. Зараз мова йде про те, що ми можемо не пережити 21 століття як нація. Мова йде про те, що крім того, що у нас відібрали території, нас страшенно принизили. Ми принижені. Тому що ми здорові, ми іще живі, ми маємо руки і ноги, ми маємо грошей купити кілька десятків набоїв, і ми все ще не стріляємо. Або ми трошки постріляли, як оце я, і зараз відсиджуємося в тилу. І своє сидіння в запіллі, своє неперебування на передовій ми можемо виправдати тільки одним – тим, що будемо вести боротьбу тут. Що ми тут будемо ненавидіти більше, ніж наші солдати ненавидять свого ворога на фронті. Що ми внутрішнього ворога будемо знищувати з таким самим натхненням і з такою самою ненавистю, як товариш Сталін вчив своїх соратників з Політбюро. Ми багато що маємо взяти у своїх ворогів. Ми завжди брали, починаючи від татарських шаровар і кривої турецької шаблі, І закінчуючи ненавистю, якій нам потрібно навчитися у кацапів. Давайте будемо добрими учнями. Амінь.